Вітаю вас, мої найкращі глядачі! Ви на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І в цьому відео я хочу з вами трішки поговорити, а також показати свої готові роботи, які я зробила, доробила, і процесик, який у мене зараз в роботі, і те, що планується. І розпочнемо з того, що перед цим шматочком відео, який ви зараз бачите, я вам показувала ранній ранок в селі, де проходять мої вихідні останні, <laughs> ну не останні, а майже, та не майже, а що вихідні влітку. Ви знаєте, цього року вирішили зменшити кількість городів, маю на увазі масштаб, площу, так? Менше всього посадили. Це добре. В принципі, город мене не дуже напрягав цього року, мало що вродило, тому що посуха у нас жахлива, дощів не було. Але я знайшла собі іншу причину. І хто пам'ятає, то я займалась обдиранням забору і тепер займаюся його фарбуванням. Чесно кажучи, таке, знаєте, нелегке завдання, тому що об'єм великий. І поки ми з донькою, вибачте, поки ми з донькою обдирали цей забор, обдирали навіть не стільки від фарби, а від грибку, тому що був у нього такий нальот. Якщо у мене є десь фото, то я вставлю вам такий наліт, ну, знаєте, як буває на деревах, от чомусь він з'явився на заборі металевому. Ну, мабуть, це від дерев, і воно там розвивається вже той грибок кругом. Так от, обдирали ми цей забор і тепер займаємося фарбуванням. І ви знаєте, от чомусь у мене прийшло якесь моє моральне, фізичне виснаження від цього всього, тому що я не відпочиваю майже. То я на роботі, в мене чотирьохденка, і я в четвер або в п'ятницю їду в село і там займаюся фарбуванням, в неділю повертаємося назад, дома щось поробив і знову ось цей круг, розумієте? І в мене відпочинку як такого майже не було. Я тільки одні вихідні, що я не їздила, це коли ми з донькою їздили в Київ. І все на тому. Треба якось себе брати в руки і, ви знаєте, трішки давати собі відпочинок, тому що мій організм сказав стоп. І цими вихідними ми поїхали і Прийшлося їхати назад, тому що прихворіла донька і, як виявилося, що захворіла і я. Тому прошу вибачення за свій голос, але натомість у мене з'явилося бажання знімати відео. Тому я зараз і підключилася. Сьогодні у мене понеділок, і я залишилася вдома. Чесно кажучи, не думала, не планувала. Вчора мені було дуже погано. Ввечері так взагалі, але ж я ж така людина, що я не можу сидіти, розумієте? Начебто мені й погано, але я і поприбирала, і там щось в кладові поскладала, те, до чого не доходили руки, мабуть, з півроку. Повигрібала там дещо. Ну, одним словом, знаєте, дурному не скучно й самому, так оце й мені. Начебто ти хворий, можеш полежати вдома, з чимось зайнятися корисним для себе, просто полежати, покайфувати. Ні, я цього не вмію, я щось починаю, я щось мудрую. Ще вчора перемотала ниточки на новенький процесик. Ну, одним словом, <laughs> хворію. Це я так хворію. І вчора був стрім у Тамари Новікової з Танією Юзвак, психологом, і якраз розбирали ось цей загнаний стан. Коли самі себе заганяємо в якісь рамки, щось ми собі ставимо, якісь обмеження, які нафіг нікому не нужні, навіть і тобі. Але чесно, от, ну хотілося той забор дофарбувати до осені, але я бачу, що це не вийде. Ну, але вже як вийде, що зробиш. Буду надіятися, що десь знайду якийсь час на те, щоб доробити те, що розпочала, бо я не люблю, коли в мене ось ці справи незавершені є. Так от, мабуть, перейдемо до в'язання. Як ви знаєте, я у спільному проєкті Тамари Новикової «Дівчатка, такі дівчатка», який вже закінчився. Дуже класний, надихаючий проєкт. Дівчата нав'язали просто неймовірної краси. Але моєю помилкою було те, що я брала в роботу зимовий склад пряжі, і мені не дуже хотілося в'язати. Ви бачили в одному з попередніх звітних відео, що я зв'язала ось цей джемперок для дівчинки з вишивкою квітами. Ще я не прала його. Він просто чекав на свого ще одного меншого друга. У мене з'явився ще один ось такий джемперок. Я вам, звісно, відзніму, мабуть, окремо, як вони будуть, можливо, вже виперу і відзніму, як вони два. Також ось є така квіточка на рукавчику, тому що дівчата можуть трішки битися. <laughs> Не зможуть помиритися, тому що в одного буде, в іншої не буде, ну, одним словом. Так що у мене вийшли дві ось такі роботи. В'язалися досить швидко, хоч вони й невеличкі роботи, але в'язалися швидко, і я, чесно кажучи, вив'язала ось цю пряжу. Пішла упаковка 500 грам, пішла в нуль, просто в нуль, тому що у мене рукавчики вийшли, ну, одним словом, те, що треба. Просто в нуль пішла пряжа, тому в мене ще такого не було, що в мене навіть маленького шматочка, тільки кінчики ті, що обрізала. І тут ось такі малесенькі хвостики я навіть не обрізала, просто заховала їх і все, ось стирчить кінчик маленький, і на цьому все. Так що ось так я попрацювала гарно, в принципі, мені все подобається, дуже надіюся, що по розміру підійде. В'язала по замірах. На горловинку я вже говорила, у мене є майстер-клас, проходьте в спільноту, рубрика майстер-класи, МК, і там шукайте ось таку обробку горловини. А можливо, я залишу в описі під даним відео. Не можу вставити десь тут зверху посилання, тому що я монтую на телефоні, а такої функції на телефоні немає. Тому вже як є, вибачайте. Так, ось такі у мене два чудові джемперочки вийшли. Я задоволена. Надіюся, власниці будуть також ними задоволені. Мама так точно буде задоволена, дівчата, та, мабуть, також. Знаєте, дівчата, вони всі такі люблять все новеньке, цікавеньке щось. Так, наступною моєю готовою роботою є шкарпеточки, які я в'язала в дорозі, сугубо в дорозі і більш ніде, тому що це коли я їхала в село, щось навіть маркери і хвостики не заховані. Я їх дов'язала, мабуть, на минулому тижні, але якось у мене не склалося з ними, щоб я їх випрала. Це чоловічі шкарпетки на розмір, здається, 42-43. Так що ось такі із залишків пряжі. У мене ще синьої трішки залишилося пряжі. Я думаю, кудись також її використаю. Потрібно заховати кінчики, вони, звісно, не однакові, але нічого. Ось цю пряжу я вив'язала в нуль. Здається, так. А можливо, ні, в нуль, так, я розмотала і ось цей, типу, хелікса зробила отут зверху. Також трішки різне, але то нічого страшного немає. Так що ось такий у мене процесик. І, дівчатка, я розпочала уже для шкарпеткового календаря 2024, нам дали завдання на серпень, розпочала серпневі шкарпеточки. Там у нас є завдання, але про це я розповім, мабуть, в іншому відео вже. Ну, не в відео, а, мабуть, влог буде також такий самий, так?
де ми в'яжемо, і, можливо, вже покажу готову роботу вже з більшим описом. І, можливо, вже ж таки дов'язану хоча б одну шкарпетку. Також хочу вив'язати цю пряжу. Це я в'яжу, мабуть, для мами цих дівчаток, для яких в'язала джемпер. Я так планую, але не знаю, що з цього вийде. Ну, подивимося. Так що ось такий. І у мене ще, дівчатка, планується ще один процес. Планується ще один процес. Це ось така у мене пряжа. Взяла її. Вчора перемотала її, тому що вона була ось так в одну ниточку. І я змотала її в 6. Спробувала зв'язати зразочок спочатку в 3 ниточки, але... А, точніше, я її змотала в 3 ниточки, а в'язала зразочок в 6 ниточок з середини і ззовні брала ниточку. І, коротше кажучи, ось так у мене такий зразочок у мене вийшов. Це у мене бамбук, я не пам'ятаю з чимось, немає ніякої етикеточки. Скільки я його брала, також не пам'ятаю. Але в'язала я ось цю частинку на спицях номер 3,25 Нова Кубікс. Але мені не сподобалось, тому що вони дуже такі гладкі і пряжа по них просто сковзить, літає, розлітається. Потім я поставила маркерочок і вирішила на спицях 3,5 зв'язати іншу частинку. На оцих Mindflow вони трішки, знаєте, краще йде полотно, не так скользить по ньому. Дуже гарно, але мені здається, що є косина. Це я йду в тестування до Наталочки. Забула, як називається канал Наталі. Я підпишу на екрані. Вона запросила в тестування топу Призма. Попробую стестувати. Я не знаю, навіщо він мені на осінь, але все-таки буду в'язати. Мені просто цікаво, щось вона там нафантазувала, мені цікаво прийняти участь у цьому тестуванні. І якраз знайшла ось таку пряжу. Мені спочатку хотіла зв'язати з іншої пряжі, але, на жаль, чомусь мені попробувала в'язати зразочок і мені не захотілося, в цей час не захотілося в'язати з тієї пряжі. У мене там був льон. Я вирішила, що хочу ось таке, більш таке полотно пластичніше, і я думаю, на спицях 3 і 5 швидше піде цей процес. Так що ось такі у мене в'язальні справи. В принципі, нічого такого колосального <laughs> не відбулося. Але кому цікаво, як я фарбую забор <laughs> і скільки в мене там процесів, то залишайтеся, я вам ставлю шматочок, нарізочку. Ще вам хочу сказати, що наприкінці липня, а точніше 1 серпня, тому що Зараз розповім, чому наприкінці. І першого у моєї бабусі було день народження, 90 років. І вітали її. <laughs> Я вирішила привітати її і надути такі кульки, знаєте, 90. Бабуся була в шоці, раділа, як мала дитина. Я вам тут вставлю фотографії деякі, подивитися. І ви знаєте, чому я говорю наприкінці липня? Тому що вона народилася 28 липня, а записана по документах у свідоцтві і в паспорті, звичайно ж, 1 серпня. Ну, чомусь раніше так записували, в мене і дідусь був так записаний. Тому святкували ото з 28-го і <laughs> по 1 серпня. Ну, в принципі, така, знаєте, подія. Я думаю, що зараз такі довгожителі, дуже мало таких людей. Тому, ви знаєте, приємно, що поки що є бабуся, хоча вона вже досить старенька і, знаєте, ну, потребує сторонньої допомоги, але що поробиш? До таких літ ще треба дожити. Так що бажаю вам успіху. Будь ласка, перегляньте, якщо вам цікаво, далі мої невеличкі шматочки відео. Дякую, що були зі мною. Всього найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока. Ось так проходить моє літо. Обдирала і вже частинку пофарбували забору. Та, що частина з вулиці. Ось, бачите, вже тут пофарбована частинка.
Таке собі забарне трошки діло, але воно того варте, красиво. Сьогодні вже пофарбували ворота. Ось так. Тепер гарно виглядають. Підсохнуть, закриємо. Ось і так проходимо моє літочко. Тут уже кусочок пішов пофарбований, ще нам багатенько фарбувати, але процес іде набагато швидше, ніж обдирали.